Зараз ви дізнаєтесь, чому руської нації просто не існує,
Я дагестанець.
на які мирні перемовини згодна Росія.
Останні дії ДРГ у Брянській області наштовхують на погані думки.
Вітаю вас, друзі! В Росії розробляють спеціальну відеогру, в якій треба буде платити податки. За несплату податків у грі в житті дають реальні терміни. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Ви чули, що останнім часом по Росії прокотилася хвиля народних бунтів у національних республіках. У Башкортостані тисячі людей, наприклад, вийшли на вулиці, аби відбити у влади місцевого активіста, якого засудили за жорсткі висловлювання на адресу губернатора. В Якутії тисячі якутів протестували проти вбивства місцевого мешканця емігрантом із Таджикистану. У мене, звісно, одразу питання, як в умовах Якутії вижив таджик, але це інша, <laughs> теж цікава тема. Особливість цих народних виступів в тому, що люди не стали за російською звичкою записувати відоси «Царь-батюшка, будь ласочка, помоги».
Пане президент, допоможіть нам!
А почали гамселити ментів та гвардійців півметрового кардинала.
Диви, закривають. О, цей полковник нічого не зміг зробити.
Велосипедиста нашого теж затримали.
У Москві, звісно, відреагували як у справжній столиці нацистської держави. Віце-спікер Держдуми Петро Толстой, це в минулому одіозний пропагандист та скажений шовініст, заявив: усі ці національні діаспори, земляцтво та громади не що інше, як легалізовані мафіозні структури. Непогано, правда? Тобто корінні народи Росії – це бандформування. А русські тоді хто? Космічні пірати? Я не знаю. Зараз ми з вами розглянемо цей міф про те, що русські самі досі не сформувалися як нація. І це дуже важливо розуміти.
Я дагестанець, я чеченець, інгуш, росіянин, татарин, єврей, мордвин, осетин.
Тож, друзі, хто такі русські? За логікою кремлівської пропаганди, це всі, хто проживає на території Росії, а також всі, хто розмовляє російською мовою. Хоча навіть ті, хто розмовляє українською, казахською, бурятською, чеченською, Теж русські. Бо всіх інших народів і мов, ну про що це я? Їх просто не існує. Взагалі. Є лише певні діалекти російської.
Не забувайте, хто вам дав можливість пізнати світ. Українською? Пізнавайте світ. Нема нічого українською мовою. Де ваша наука? Де історія? Де культура?
Але ж проблемка в тому, що всі національності, які пропаганда записує в русські, на відміну від русських, мають чітку власну культурну ідентичність, власні державні утворення, незалежні або автономні, а також чітко відокремлюють себе від інших етносів. Тобто українець, не замислюючись, скаже, що я українець, бо живу в Україні, або мої предки з України. А що скаже, наприклад, мешканець Казані? Я русський, тому що я живу в Татарстані? Так звані русські єдині в світі, насправді, які не можуть відповісти на питання, хто вони такі. Русські – це всі і ніхто водночас. Зрозумійте, це певний штучний термін для примусової асиміляції поневолених народів. І зараз про це детальніше.
Росія – це держава з незавершеним націєтворенням. І, власне, Кремль десятками років використовує гібридну політику в цій сфері, мовляв, і поєднуючи свій імперський шовінізм з тим, що Росія – це багатонаціональна і культурна нація, і всі, мовляв, рівні. Але на практиці в Росії проводиться жорстока політика асиміляції, і наразі мови корінних народів знищуються, діти не пам'ятають мов батьки, якими розмовляли.
Ви чукотську мову знаєте? Деякі слова знаю, але вільно говорити не можу.
Але Російська Федерація на це дивиться так, що це багатонаціональна країна з різними культурами і всі мають рівні права.
Кремль використовує міф про русських, аби виправдати свою імперську агресію. Адже в всьому світі немає жодного більш ображеного народу, ніж русські. Всередині Москва не менш, до речі, агресивна. Постійно проводить політику варварства та русифікації. Вища освіта лише російською, середня та дошкільна переважно також. Іншими мовами, крім російської, не зробиш, наприклад, в Москві кар'єри. Це ні для кого не є секретом. Культивується, звісно, комплекс меншовартості серед корінних народів, які, згідно з російським законодавством, перебувають у статусі національних меншин, навіть на своїй власній рідній землі.
Я б зараз промовчав. Але в душі горить. Горить за це свавілля. Чому росіяни в Уфі ходять зі словами «Росія для росіян» і їх не саджають?
А башкира, який виступає на захист свого народу на своїй землі, саджають. Чому?
І саме через це чимало громадян Російської Федерації русифікуються, забувають власну мову та стають лояльними Кремлю та Путіну. І при цьому вони залишаються людьми другого сорту. У великих містах, хай скільки бурят, то давайте відверто, називає себе русським, йому все одно можуть відмовити в оренді квартири. Адже це задоволення лише для арійців, для слов'ян.
Мила людино, ви кімнату здаєте? Так, а ви хто? Як хто? Свої ж, скрижалі. Третього дня сказано, здаю світлицю тільки слов'янам. Ось ми і є слов'яни.
Ідемо далі. Російська класична література, сучасна російська пропаганда намагаються запевнити, що руська нація, вона існує. Але де, коли і хто до неї належить, пояснити так і не можуть. Росіяни взагалі досі не розуміють, що таке нація. Я не жартую. Бо водночас ототожнюють українців з нацистами і не визнають існування української нації. Розумієте, який абсурд? І, звісно, як вишенька на торті називають нас, українців, русскими, хоча ні бельмеса не розуміють чомусь цих русських. Тож цьому фейку я поставлю 0 гойд з 10. Адже, вибачте, немає нації, немає гойд. А зараз, друзі, буде такий експрес-фейк. Фюрер всія Росії відкрив рота і звідти потекла неймовірна дурня.
Отже, мізки там закомпостували людям. Наплели про якусь самостійність, на неї ніхто ніколи не зазіхав. <clears throat> Та й взагалі не зрозуміло, що це таке. Зараз це не те місце, і нема часу в нас на це, нема. Але ми свої інтереси завжди захищали і зараз захистимо.
Ну, звісно, хто б міг таке подумати? <laughs> Росія ж напала на Україну тільки аби показати своїм солдатам красиві схили Дніпра. Жодних поганих мотивів, що ми могли подумати?
Ви маєте знати, що ми, правду кажучи, всерйоз поки що нічого не починали.
Але, друзі, це саме той випадок, коли кремлівський фейк спростовує сам Кремль. З-під барної стійки виліз король перегару Медведєв і своїми сосисковими пальчиками нашкрябав пост, за який вже зараз заробив Гаазі на довічне. Процитую алкоголіка. «Існування України смертельно небезпечне для українців. І я маю на увазі аж ніяк не тільки нинішню державу, бандерівський політичний режим. Я говорю про будь-яку, абсолютно будь-яку Україну. Чому? Наявність самостійної держави на історичних російських територіях тепер буде постійним приводом для відновлення воєнних дій». Ай, молодець! Тобто перекладаю вам з 40-градусної на нормальну.
Поки існує Україна, Росія буде на нас постійно нападати. Цього він навіть не приховує. А хтось з ними ще хоче якісь перемовини вести, так? Тож цьому фейку я ставлю 10 гой з 10. Адже ніхто в Україні і не сумнівався в людожерних планах терористів. Друзі, я вчергове нагадую, що ви теж можете долучитись до боротьби із кремлівськими фейками. Для цього Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на якісь підозрілі сторінки, смс, емейл, розсилки, звісно, новини з якимись маніпулятивними заголовками. Використовуйте цей інструмент для свого інформаційного опору.